Жили собі дід та баба, і не було у них дітей. Вирубав тоді дід у лісі деревинку, поклали старі її у колисочку і стали колихати. Колихали до самого вечора, а потім полягали спать. Встали уранці, аж з тієї деревинки синок став маленький. Дуже зраділи старі, і назвали вони сина Телесиком. Коли підріс Телесик, попросив батька зробити йому золотий човник та срібне весельце, щоб рибу ловити. Старий зробив, почав хлопчик рибу ловити та батькам допомагати. В обід мати наварить їсти та йде Телесика годувати. Прийде до берега, кличе сина їсти і навчає, щоб він відкликався тільки на її голос. А змія підслухала, як мати кликала Телесика. Захотілось їй з'їсти хлопця. Пішла вона до коваля і попросила скувати їй тоненький голосок, як у Телесикової матері. Той скував. Пішла змія до берега, стала кликати хлопця тоненьким голоском. Приплив Телесик, схопила змія хлопчика і понесла до своєї хати. Принесла й наказала дочці Оленці, щоб та засмажила хлопця у печі, а сама пішла гостей скликати. Оленка натопила піч і каже: «Сідай, Телесику, на лопату». «Покажи, – просить Телесик, – бо я не знаю як». Сіла Оленка на лопату, Телесик її і укинув у піч. Сам заліз на явора і сидить. Прийшли гості, стали кликати Оленку. Ніхто не відкликається. У хаті сіли за стіл, стали їсти. Думали, що то Телесик, наїлися та й пішли на двір. І раптом побачили хлопця на яворі. Стали гризти дерево, вже ось-ось перегризуть. Тим часом летіли гуси. Почав Телесик просити їх, щоб забрали вони його з собою. Не схотіли гуси, тільки одне гусеня підхопило хлопця на крила. Змія наздогняла гусеня та не наздогнала. Принесло воно Телесика до батьків. Побачили старі сина у вікно, зраділи, нагодували Телесика і гусеня, ще й пшоно тому під крильця насипали. Так і полетіло воно.